Будучи князем, він відчув суєтність мирського життя і у двадцятирічному віці прийняв чернечий постриг з ім'ям Іоасаф. Це сталося у Спасо-Каменній обителі, що на Кубинському озері. У монастирі преподобний невпинно молився, розмірковуючи про вічність та дотримуючись суворого посту. тисяча чотириста п'ятдесят третього року святий Іоасаф мирно відійшов до Господа. Тіло праведника було поховане у Спасо-Каменному монастирі. Згодом на його могилі почали відбуватися чудеса та зцілення. Віруючий не той, хто думає, що Богові все можливо, але хто вірує, що одержить від Бога все, чого просить.
Пам'ятник мужності російського народу у вітчизняній війни тисяча вісімсот дванадцятого року – храм Христа Спасителя у Москві. Коли Наполеон був витіснений з Росії, імператор Олександр Перший видав маніфест, в якому пообіцяв збудувати на честь цієї події храм. Але реальні роботи зі спорудження собору почались значно пізніше, вже за часів правління Миколи Першого. двадцять третього вересня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року на місці, яке особисто обрав імператор, святитель Філарет Московський здійснив закладення нового храму. Будівництво тривало майже сорок років. Нарешті, у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році у присутності російського імператора Олександра Третього церква була освячена. Храм Христа Спасителя у Москві був створений всією Росією і став зримим втіленням її слави, її віри та величі. Но как, взгляните, чуден этот вид! Остановитесь тихо в день воскресный. Ну не мираж ли сказочно-небесный возник пред вами, реет и горит?
Один з найбільших музеїв художнього профілю в Україні, володар Золотого скіфа тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, Донецький обласний художній музей. Сьогодні в його колекції налічується понад одинадцять тисяч творів живопису, графіки, скульптури і декоративно-прикладного мистецтва.
В експозиціях музею представлені роботи відомих українських, російських та зарубіжних майстрів шістнадцятого-двадцятого століть, а також твори античності. Нині у залах художнього музею проходить понад тридцять різноманітних виставок. В них експонуються твори з фондів інших музеїв, приватних колекцій, твори дитячих студій та народних майстрів. Щорічно Донецький художній музей відвідують близько двох тисяч чоловік. Мистецтво абсолютно не піклується про місце знаходження і селиться там, де йому найкраще дихається.
У Москві існує багато місць, пов'язаних з ім'ям великого російського співака Федора Івановича Шаляпіна. Одне з них – будівля на Новинському бульварі. Цей дім співак придбав у тисяча дев'ятсот двадцятому році, і він став його останньою московською адресою. З вісімдесят восьмого року в ньому розташований музей Федора Івановича. Сьогодні до меморіальної садиби Шаляпіна приходять усі, кому дороге ім'я геніального співака – музиканти, артисти, художники, любителі вокального та театрального мистецтва. Щорічно в ній влаштовуються конкурси, фестивалі, конференції. Окрім екскурсії, в музеї можна відвідати лекції, концерти звукозапису, вечори абонементних циклів. Наша творчість призначається для того, щоб краса землі, заклик до боротьби за щастя домінували над пітьмою.